Вітаю вас. Сподіваюся, ви, як завжди, мене нормально бачите і нормально чуєте. Якщо все гаразд, то будемо швидесенько починати. Багато часу я сьогодні не заберу, тому що потім іще люди в обід захочуть подивитися якесь відео, воно має бути не дуже довгим. І, власне, тому я постараюся сьогодні швиденько, оперативно, зараз перевірю звук. Та, все окей, звук є, картинка є, значить, можемо із вами починати. Але перш ніж я почну, я хочу вас попросити. В описі до цього відео, в закріпленому коментарі, є посилання на монобанку, на поточний русоріз. Ми із вами сьогодні повинні купити мінімум 300 дронів для Сил оборони України. І так кожен день, тому закиньте, будь ласка, вже зараз на FPV. FPV зараз надзвичайно важливі, вони вже є не просто засобом, який знищує росіян, їхню техніку, їхнє укриття тощо, а й засобом протиповітряної оборони. За допомогою FPV збиваються російські розвідувальні безпілотники і на перспективу будуть однозначно збиватися ударні безпілотники, тому ваш донат дуже важливий. Про силу вашого доната. Якщо умовно, от на цьому каналі кожен, хто підписаний, а це більше 2 мільйонів людей, будуть скидати кожен день по одній гривні, тобто 30 гривень на місяць, дуже маленька сума, то ми зможемо додатково купувати ще, ну, мінімум 120-150 різних FPV. Тому навіть найменші донати є дуже важливими. Отож, друзі, сьогодні ворог здійснив масовану комбіновану ракетно-дронову атаку проти нашої країни. Здійснив її він після тривалої перерви. Востаннє подібні атаки в нас були ще влітку. Ось, і росіяни до цієї атаки дуже готувалися. Накопичили і ракети з безпілотниками ударними у них вже все набагато краще, ніж було раніше. І зночі нашу країну атакували ірано-російські дрони «Шахед», гербери, які також здійснюють функцію аеророзвідки, і російські приманки для того, щоб відволікати і виявляти наші системи протиповітряної оборони. А вже під ранок полетіли кінжали, циркони, калібри. Це дуже рідкісне явище, коли ворог застосовує калібри, тому що Україна загнала російську чорноморську флотилію і вона майже не використовується, але, бачите, інколи все ж таки використовується. Але якби не заганяли чорноморську флотилію, то було би набагато гірше. Ось, балістику використовували росіяни, за кінжали я вже сказав, північно-корейську балістику також використовували. Ну і, звісно, ракети Х-101, випущені із бортів російської стратегічної авіації.
Станом на зараз відомо, попередньо от президент заявив, що ворог випустив 120 ракет і 90 дронів, а наші сили протиповітряної оборони знищили більше 140 повітряних цілей. У Миколаєві внаслідок атаки безпілотника є дві загиблі жінки. На Львівщині внаслідок падіння уламків ракети загинула одна жінка, і ще двох залізничників росіяни сьогодні вбили на Дніпропетровщині. Також є поранені, є руйнування. Ось. Атака здійснювалась переважно на об'єкти нашої енергетичної інфраструктури. Частково атаковано було залізничну інфраструктуру. Ну і традиційно росіяни атакували аеродром Старокостянтинів. Туди летить взагалі багато і постійно. Ось це їхня така планова постійна ціль. В багатьох регіонах зараз застосовуються графіки аварійного відключення електроенергії, і це пов'язано як безпосередньо із російськими, на жаль, влучаннями в деяких місцях. Це відкрита інформація, якщо що. Так і, власне, відключення електроенергетики аварійне здійснюється превентивно для того, щоб знизити навантаження на енергомережу. Ось, друзі, і сьогоднішня ракетно-дронова комбінована атака – це такий величезний ляпас Шольцу, який якраз телефонував напередодні Владіміру Путіну і дуже хотів розмовляти із ним про мир. Ось, власне, ця атака показала, чого варте ставлення росіян до будь-яких мирних ініціатив. І це так само іще насмішка росіян із Дональда Трампа, який, я нагадаю, обіцяв, що він іще до того, як зайде у Білий дім протягом 24 годин, припинить війну. Ось вже фактично 11 днів, як минуло 24 години, 10 днів, окей. Як минуло 24 години, відколи Трамп мав завершити війну. Ця сьогоднішня ракетна атака – це нагадування усім нам і світовим політикам, передусім, про те, чого варті розмови, будь-які домовленості із росіянами. Вони не варті абсолютно нічого. І, власне, не можу не зачепити таку тему конспірології. У нас в медіапросторі, а це, до речі, вкинули росіяни перші, циркулювала інформація про те, що начебто от все, Україна домовилась із так званою Росією. Тепер не буде атак на енергетику, мовляв, ми не будемо атакувати російські нафтопереробні заводи та інші об'єкти енергетики, а росіяни не будуть бити по нашій електроенергетиці, все, є договорняк, і це, мовляв, от один із треків для того, щоб потім проводити мирні переговори. Як ви бачите, друзі, це все абсолютна маячня. Немає ніяких домовленостей про те, щоб росіяни не атакували нашу енергетику. А навіть якщо уявити, припустити, що чисто гіпотетично вони були, сьогоднішня ракетна атака знову ж таки підтверджує, що домовленості із росіянами нічого зовсім не варті.
Але, друзі, треба поговорити про те, що буде далі, якою буде ця зима. Спойлер, і я не скажу нічого нового, ця зима буде дуже важкою. Росіяни накопичували і продовжують накопичувати значні запаси ракет. Якщо сьогодні вони випустили там більше сотні ракет під час нічної ранкової атаки, ось, то в найближчі місяці вони зможуть здійснити ще декілька подібних атак. Ну, щонайменше 3-4 подібні атаки в найближчі місяці вони можуть зробити. І вони їх по часу будуть здійснювати і вже почали здійснювати саме тоді, коли настає сезон холоду. Коли зима, мінусова температура, для того, щоб зробити наше з вами життя, життя усіх мирних цивільних людей в Україні максимально нестерпним. Я прогнозую, припускаю, що одна з масованих, найбільш масованих атак припаде тоді, коли мінусові значення на термометрі будуть найбільші. От, розрахунок ворога дуже простий. Він хоче, щоб ми сиділи без електрики і без тепла, щоб ми були максимально деморалізовані і погодились на будь-які умови, які висунуть росіяни. Найближчий часовий орієнтир, під який росіяни будуть здійснювати зимову кампанію терору, це інавгурація Трампа, яка відбудеться 20 січня наступного року або період одразу після цієї інавгурації. В чому полягає задум нашого противника? Він полягає в тому, щоб нас максимально виснажити, затероризувати до цієї дати або до цього часового періоду і змусити нас погодитись на капітуляційні переговори, щоб ми офіційно віддали росіянам наші території, щоб ми відмовились від претензій на наші території, віддали їм наших людей, оголосили про нейтральний статус і закріпили російську мову як другу державну в нашій конституції. Це їхні вимоги. А і ще росіяни вимагають, щоб ми їм віддали Запоріжжя, Херсон і так далі. Ось. Тобто росіяни припускають, що Трамп буде примушувати і нас, і їх до переговорів. І вони хочуть, аби ці переговори відбулися на їхніх умовах, звісно. Вони хочуть, аби ми самі навіть прийшли і почали благати про ці переговори на саме тих умовах, які будуть потрібні нашому ворогу. Я про ці умови вже сказав. І саме тому логіка їхніх подальших дій в найближчі місяці буде вкладатися саме у цей розрахунок. Що вони будуть далі робити? Безперечно, вони будуть підіймати ставки. Вони будуть рухатись вгору сходинками ескалації. Даруйте за це слово, але не можу його зараз не згадати. До цієї ж логіки вкладається і залучення північно-корейських військ до війни проти України, а також поставки нового озброєння з Північної Кореї. Тому що так, Росіяни вже почали отримувати від КНДР не тільки балістику, балістичні ракети, не тільки боєприпаси, а й, як показали новини останніх днів, артилерійські системи, системи, можливо, реактивного залпового вогню і, може, іще якісь. Тобто росіяни будуть намагатися підвищити ставки, задрати їх до максимуму, щоб потім на гіпотетичних переговорах, які, якщо іще взагалі відбудуться, виторгувати собі найбільш вигідну позицію. Відповідно, вони будуть також здійснювати з цієї логіки ракетні атаки і дронові атаки. Ось, і будуть здійснювати наступальні дії на фронті. Про наступальні дії росіян на фронті треба сказати трошки детальніше. Ворог зараз здійснює наступ. Відкрию карту, щоб було легше сказати, нічого не пропустити. На практично, ну, майже усіх основних напрямках фронту. Йдемо від півночі, Курщина. Ні, давайте підемо від півдня, бо на Курщині ми зупинимось детальніше. Йдемо від півдня. Ну, на Херсоні вони не здійснюють штурмові дії через те, що Дніпро заважає. Але є інформація, що росіяни накопичують сили, зокрема 76-ту дивізію ВДВ на Оріхівському Запорізькому напрямку. 76-та дивізія ВДВ росіян – це вже їхні, ну, якщо не останні, то передостанні резерви не задіяні зараз до бойових дій, так точно. Росіяни досить довго тримали 76-ту десантну дивізію в резерві, але зараз змушені будуть її задіяти. Питання тільки де. Частина підрозділів 76-ї дивізії знаходиться на Оріхівському напрямку, але росіяни нещодавно перекинули також частину цієї дивізії, відірвали від неї шматок і перекинули на Курщину. Про Курщину якраз окремо і скажемо. Йдемо далі. Наступна ділянка, на якій росіяни здійснюють зараз наступальні дії, це Велика Новосілка. Біля Великої Новосілки, правіше трохи на схід, вони суттєво просунулись за останні тижні. Якщо говорити по кілометражу, то росіяни просунулись на глибину близько 20 кілометрів. Це дуже багато за такий короткий проміжок часу. Далі, наступ росіян неподалік Великої Новосілки прямо пов'язаний з їхньою метою оточити Курахове і низку населених пунктів поблизу Курахового для того, щоб змусити наші підрозділи звідти відійти і Курахове захопити. Власне, на Курахівському напрямку росіяни зараз також наступають, і це один із напрямків, де вони задіють найбільші сили та засоби для того, щоб захопити цю ділянку. Ідемо далі. Покровський напрям, там так само росіяни наступають, але протягом останніх 2 тижнів Інтенсивність їхнього наступу, вона не те щоби впала, але вона не наростає. Я думаю, це пов'язано з тим, що росіяни хочуть спершу захопити Курахове, а далі відновити вже з більшою силою наступальні зусилля безпосередньо на Покровському напрямку. Йдемо далі. Йдемо далі, тиснуть і намагаються контратакувати росіяни в районі Нью-Йорка. Також штурмові дії середньої інтенсивності росіяни здійснюють в районі Часового Яру. І постійно намагаються також тиснути в районі Соледару Сіверську. Тут поки що їм найскладніше вдається просуватися. Але якщо говорити конкретно за Сіверськ та Білогорівку, то там, я там був, я туди приїздив у Сіверськ, там надзвичайно складний рельєф. Там такі глибокі яри, перепади висот, кар'єри, вапняки, якщо я не помиляюся. Ось, словом, там рельєф взагалі не сприяє будь-яким наступальним діям, але дуже сприяє обороні. Так, ідемо далі. Лиман. В районі Лиману росіяни також періодично здійснюють штурмові дії різної інтенсивності, але з Лиманського напрямку, я скажу так, за останні тижні на нас прийшло доволі багато запитів на дрони, тому якраз це привід закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Рухаємося далі. Куп'янський напрям, там росіяни так само наступають, причому їхній наступ зосереджений на двох ділянках. Перший це в районі Кругляківки, і далі звідти вони намагаються рухатись на північ. Це південніше взагалі від Куп'янська розташовано. А друга ділянка, де вони на Куп'янському напрямку наступають, це на північ від Куп'янська, на північний схід від Куп'янська, з напрямку Синьківки до самого Куп'янська. Днями були кадри про те, що ворог навіть проривався у сам Куп'янськ, там зайшло декілька одиниць бронетехніки з десантом. Як повідомив Генеральний штаб, то їх нейтралізували, ліквідували тощо, але проблема на цьому напрямку є дуже серйозна по взаємодії, по злагодженості підрозділів, які тримають оборону. Тобто там є такі ділянки, які знаходяться на стику підрозділів, смуг відповідальності підрозділів, і належним чином оборона там не вибудована, на жаль. Не буду довго пояснювати, чому так. Скажу дуже стисло, якщо не відбудеться армійська реформа, то все буде іще набагато гірше. Нам потрібні зміни вже тут, зараз, необхідно їх починати, тому що якщо ми зараз тільки почнемо змінювати наше військо, проводити армійську реформу, то тоді ми, ну, в кращому разі орієнтовно за півроку зможемо тільки зупинити російський повзучий наступ і, ну, вийти хоча б в якусь більш-менш сильну позицію в плані навіть не контратак, а просто хоча б зупинити їхнє просування.
Ідемо, власне, далі, північніше. Вовчанськ. Тут також перманентні російські штурми, не такої високої інтенсивності, як до початку Курської наступальної операції, але тим не менш там також росіяни наступають. І Курський напрям, там росіяни фактично за останній тиждень, днів 10, розпочали контрнаступальну операцію, яка триває, ну, майже кожен день зараз. У них майже кожен день вони штурмують позиції підрозділів Сил оборони та безпеки України. І саме на Курщині, як ми знаємо, росіяни або вже задіяли, або от-от мають задіяти північно-корейські війська. Складно сказати, чи вже було ліквідовано якихось корейців, тому що коли через FPV-дрон дивишся, ну, на відео, то там, ну, складно розуміти, чи це бурят, чи це кореєць, але цілком може бути. Я припускаю, що цілком може бути, тому що росіяни не створили окремі з'єднання або не кинули в бій вже готові з'єднання із КНДР, а вони вливають північно-корейських військових до своїх підрозділів і таким чином їх розмивають по різних підрозділах, збільшуючи їхню загальну чисельність, але при цьому не маючи окремих північно-корейських підрозділів. Для чого вони це роблять? Ну, по-перше, для того, щоб приховати участь північно-корейських підрозділів у війні проти України, а по-друге, для того, щоб подолати проблему оперативної сумісності. Північна Корея має зовсім іншу мову, зовсім іншу транслітерацію, аніж так звана Росія. Там зовсім інакше вибудована їхня армійська система всередині. І якби північно-корейські війська вступали у війну проти України окремими підрозділами, своїми сформованими, ось, то це би значно ускладнило би роботу з ними. А коли розкидали корейців там по 5, по 10 штук умовно на кожну роту, образно я зараз кажу, то з ними легше працювати. Їм простіше показати пальцем: іди туди, принеси це, ну і так далі. Тобто це зменшує проблему оперативної сумісності російських і північно-корейських військ, але при цьому це перетворює північно-корейські війська, ну, виключно просто як на підрозділи, які мають поповнити некомплект російської піхоти для проведення штурмових дій. От, фактично, так звана Росія купила собі північно-корейські війська, щоб вони дохли на війні проти України замість або разом із росіянами. Ось, друзі, ситуація на фронті зараз отака. Дуже погана, дуже складна. На жаль, ворог просувається практично, ну, майже на кожному напрямку, де він здійснює штурмові дії, за рідкісними винятками. На всіх основних ділянках фронту зараз ми бачимо наступальні зусилля противника. І тут є два аспекти. Перше.
Через те, що росіяни вже більше року перебувають фактично там у фазі стратегічного наступу, а я нагадаю, що вони перейшли до великої наступальної операції на Авдіївському тоді ще напрямку, здається, 10 чи 8 жовтня минулого року. От з того дня воно не припиняється. Через це у росіян дуже високий рівень втрат, а особливо протягом останнього тижня. Вони розуміють, що у них доволі мало, ну, скажімо так, часу до ймовірних гіпотетичних переговорів, які ще не факт, що відбудуться, але тим не менш вони виходять з того, що, можливо, вони відбудуться і Україну змусять піти на поступки, які будуть потрібні саме росіянам. Ось вони через це кидають постійно нові і нові сили у бій. І зараз на багатьох напрямках росіяни скаржаться на те, що, ну, в них піхота закінчується дуже швидко. Нам від цього не легше, тому що одразу під'їжджає нова. Але тим не менш ворог починає нести більші втрати, аніж раніше. Ворог скорочує терміни навчання, ворог шукає способи, як залучити більшу кількість піхоти, тому що своя власна довго не живе. Власне, тому вони і залучили та війська з КНДР, щоб компенсувати свій дефіцит піхоти. І росіяни будуть вводити, напевно, на найближчі місяці останні оперативні резерви, які в них будуть лишатися. От, для того, щоб збільшити натиск на нас от до максимальної позначки. Так, закрию карту. Поки я закриваю карту і відкриваю тут план стріма, який я написав, то закидуйте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити в описі до цього відео. Це дуже важливо. Нам треба, щоб у нашого війська було якомога більше дронів, тому що дрони сьогодні залишаються одним із основних засобів ураження. На безпілотні ударні системи припадає 50, а то й більше відсотків уражень сил і засобів противника, тому без дронів нікуди і ніяк. Ось. Відповідно, друзі, росіяни будуть найближчим часом посилювати атаки на фронті, можливо, відкриють ще один напрям. Будуть здійснювати атаки на нашу енергетичну і не тільки енергетичну інфраструктуру для того, щоб максимально ускладнити життя нам із вами. Їхня основна мета, як щодо наступу, так і щодо майбутніх ракетно-дронових атак, полягає в тому, щоб деморалізувати нас максимально. Ну і, звісно, щоб отримати нові територіальні здобутки, як вони думають, щоб захопити більше українських територій. Комбінуючи сухопутні операції наступальні, завоювання та ракетно-дронові атаки, хвилі терору, вони хочуть, аби ми якнайшвидше Скажімо так, щоб наш моральний дух опустився нижче можливого рівня, і щоб ми вкрай деморалізовані, злі і засмучені самі прийшли до них і почали їх благати про те, що давайте, от ми вам віддаємо там Запоріжжя, Херсон, всі окуповані території, які ви захопили, тільки, будь ласка, зупиніться. Оце їхня головна мета. Вони прагнуть нашої максимальної деморалізації. Також для того, щоб досягти максимальної нашої деморалізації і зламати нашу єдність, росіяни зараз активізували дуже серйозно, я це бачу по інформаційному полю, російську агентуру і пропагандистів Медведчука, які далі продовжують працювати проти України. Вони нікуди не поділися, вони далі присутні в нашому інформаційному просторі і займаються такими довготривалими ІПСО, довготривалою пропагандою. Це і канал Василія Голованова, колишнього генерального продюсера телеканалу NewsOne, каналу Медведчука. Це YouTube-канал «Шелест» є такий. Це теж пропагандист Медведчука. Це також YouTube-канал, господи, вилетіло з голови, Дмитра Співака, ще одна проросійська мразота, яка досі присутня в нашому інформаційному просторі. І, звісно, такі ресурси, як Страна.ua та багато-багато інших. Я можу довго перелічувати. Є ще Карасьов, так званий політолог, який не вилазив свого часу з російського телебачення. Так ось, більша частина цих чортів перебуває в Україні. Більша частина. З ними можна і треба розібратися, тому що вони зараз будуть максимально працювати на деморалізацію та роз'єднання українського суспільства. Не говорячи прямо, що вони за так звану Росію, але займаючись такою м'якою пропагандою. Наприклад, там у них, я бачив у Шелеста, у пропагандиста, було таке опитування нещодавно, де він каже, типу, от там ситуація в Україні погана, що ви думаєте, що робити далі? І варіанти відповіді: валити з країни, ось там, типу, впадати в депресію і так далі. Тобто всі варіанти були от такого штибу. І це є та м'яка пропаганда, про яку я кажу. Тобто, коли вони прямо своїм ротом не агітують за так звану Росію, але вони намагаються під соусом опитувань, запрошень різних псевдоекспертів посіяти паніку, зневіру, розбрат всередині нашого суспільства. Цьому треба протидіяти. І я би дуже хотів, щоб наші правоохоронні органи більше зайнялися зараз цією шоблою, тому що це дуже небезпечно і це не можна недооцінювати. Це дуже серйозна загроза, я би навіть сказав, вона не менш загрозлива для нашої державності, аніж російські наступи і штурми, і аніж російські дроно-ракетні атаки.
Отак, друзі. Це те, що на нас чекає в найближчі місяці. Активізація буде на фронті, активізація повітряних атак і активізація російської агентури, в тому числі тієї, яка займається пропагандою. І ви спитаєте, що робити нам? Ну, нам в першу чергу треба зберігати єдність, дбати про інформаційну гігієну, не вестися на ботоферми, які приходять до вас в коментарі або у Твіттері. Їх зараз дуже багато, надзвичайно багато. Якщо ви бачите, що це аккаунт нереальної людини з лівими фотками і реплаями тільки там проти України, сміливо блокуйте. І ключове правило – ніколи не вступайте у взаємодію з ботофермами, тому що їм саме потрібна ваша реакція. Вони живуть від цього, вони від цього отримують гроші, коли є ваша реакція. Коли реакції немає, то бот не досягає своєї мети. Тому бачите, бота просто блокуйте і не ведіть із ним жодних дискусій. Дискусії можна і треба вести із реальними людьми, звісно, тільки якщо це не росіяни. Нам потрібно також більше зосередитись на нових розробках. І якщо там по протидії російським ракетам я нічого, на жаль, нового не зможу сказати зараз, хоча, скажімо так, наші засоби радіоелектронної боротьби стали працювати значно ефективніше. Сьогодні були навіть приклади, коли там одна ракета кружляла, кружляла і ніяк не могла викружляти. Це вплив був засобів РЕБ. Але будуть позитивні новини по протидії російським, ірано-російським дронам типу «Шахед». Не буду зараз розкривати усі деталі, але скажу всі попередні випробування засобів, які здатні знищувати російські ударні безпілотники, пройдені успішно. Питання лише зараз тільки в тому, хто перший зіб'є російський шахед. От і все. Ну, тобто, це буде доволі скоро. І великим викликом буде побудова повноцінної системи дронової протиповітряної оборони, саме щоб перехоплювати російські шахеди за допомогою FPV. І коли ми це все почнемо реалізовувати, я буду просити вас про підтримку, щоб ви публічно там писали, не знаю, тегали президента. Бо, чесно кажучи, мені здається, що для того, щоб це швидко вдалося реалізувати, потрібно, щоб вже президент тиснув далі на всіх командувачів, які будуть відповідальні за реалізацію такої системи. Бо коли ти працюєш на горизонтальній ініціативі, це все дуже довго, дуже складно, а в нас немає часу. Нам треба швидко, дуже швидко рухатись і розвивати наші технології і впроваджувати нові системи для захисту нашого неба, для захисту нашого із вами життя. Тому я вас дуже прошу, підтримуйте такі ініціативи, не впадайте у зневіру. Зневіра – це саме те, чого прагне ворог. Хоча, я розумію, буде дуже складно, інколи просто невимовно складно і важко, але згадуйте в такі моменти, що ворог прагне саме цього. І хоча б на зло нашому ворогу, на зло росіянам, не впадайте у зневіру, продовжуйте мати в собі стриманий, але хоч якийсь оптимізм, тому що тільки коли у вас буде якийсь оптимізм і бачення, що в майбутньому колись у нас все буде добре, то тоді у вас з'являться сили для того, щоб далі діяти, працювати і жити. Ось тому, друзі, давайте пройдемо цю зиму максимально об'єднано, максимально стримано, будемо дбати про свою інформаційну гігієну і турбуватися та боротися одне за одного. І, звісно, потрібно максимально зараз допомагати нашому війську. Ситуація дуже важка на фронті. Якби не ваша допомога, дійсно, ну я не перебільшую, якби не ваша допомога, ми, можливо, вже би стояли десь в районі Дніпра. Тому що був найскладніший навіть період там з грудня, навіть з листопада минулого року по квітень цього року, коли наше військо фактично воювало ну одними тільки дронами, артилерії майже не було. І ви тоді рятували цю ситуацію, допомагаючи нашому війську. А попереду в нас іще багато нових хороших безпілотних технологій, які зможуть багато що змінити і врятувати багато життів. І вже рятують багато життів. Якщо ви звернули увагу, то ворог майже вже не публікує відео тилових ударів під коригування безпілотників. Тобто, якщо раніше вони там кожні 3-7 днів публікували по декілька відео, як вони орланом коригують удар балістикою по Одесі, чи по Дніпру, чи по Полтаві, зараз такого явища вже майже немає. І це теж з вашою допомогою, бо ви донатили на небесний русоріз. Тому не впадаємо у відчай, підтримуємо одне одного. Я впевнений, що у нас іще є шанси на те, щоб відстояти нашу державу і перемогти. Ну і, звісно, без армійської реформи тут також не обійтися. Дякую за увагу, друзі. Усім мирного дня.